Всім доброго. Сьогодні місія по оранці. Трохи сусідам допомагав, бо ще надумали сіяти пшеницю, то роздісковував їхню оранку. А зараз сам орю. Так, ще повний. На секунду від'їжджав, бо забувся камеру. Дома, то відскочив. Взяв орю на четвертій понижені. Чого так, бо ой, моя їда впала. Орю досить глибоко. Бо цього року розізлився на сою, що купа роботи, а дала по тоні, то пробую зробити так, як книжка пише. Будемо надіятися, що щось з того буде. Приблизно так виглядає це все діло. Ніби гарненько відстроїв плуга, нема ніде перепадів. Все рівною площею. Солярка, правда, щось в мене швидко втекла, але це той датчик, він так показує, що ніби і все правильно, але не дуже. Тут була цілина, а та частинка городу була орана раніше. І це другий рік, як воно ореться. Перед тим, не знаю, не буду казати, але було не оране. Скільки там років? Такі відповіді на такі питання я не знаю. Бо буває, хлопці кажуть, там по 10, по 12 років не орано. Я, чесно кажучи, не знаю, по скільки. А, це звук такий був, ніби якийсь пакет впав, а це земля на листя впала. Отут ще перші проходи, де я ще настраював, то там видно, що перший корпус не добирав стільки, скільки треба. А зараз ніби більш-менш все виглядає неплохо.
Це четверта понижена. То, що перша робоча, вона помаліша, ніж четверта понижена. А другої робочої мені не завжди вистачає. Тут на підгорбік я скоріше всього стану. Того я вирішив, щоб я не клацав тою коробкою. Четверта понижена, ти й помаленьку працює. О, хоче стати, але зачем витягує? Десь щось глибше. Зараз зверху там зайдемо. Я візьму щупа і подивимося, на скільки сантиметрів, бо я навіть того року виорав скільки там, 6 гектарів я виорав цим бойцом із цим плугом. І щось я ніколи не міряв. Там приблизно капцем приклав, знаю, що капець там 27-28. Ні, виходить капець десь 28,5, бо нога 27,5. То собі знаю приблизно такий в мене орієнтир. Та і все, ти там далі якби особо там не задумаєшся. Ну, чого рухаю обидва? Бо цей позиційний, цей би не мав би рухатись. Але коли щось таке роблю на обертах, от з плугом, якщо йду, і тільки цим підніму, то буде гідравліка подьоргуватися. Десь якийсь клапан, щось не це. І це так знову, бо мене питалися хлопці, чого я користуюсь цим, а не цим. Ну, бо я не можу з цим їздити на піднятому. Якщо така якась робота легенька, без проблем. Там дисковочка, культивація. А цей, то якщо важка якась така робота, то будуть питання. Зараз пройдемося щупом, заміряємо. Бо в мене тут все. І бензопилка, і їда, і щуп. Опа. Так, я не буду того розказувати там. От що є. Є 30 сантиметрів. Ну це ну, вже лізе. Ну от менше там може. Скільки? Раз, два, 28. Йдемо далі. Тут вже аж 40, більше, ніж 30 десь. Посередині навіть 35. Ну тут. Та є тут воно, бляха. Глибоко щось дуже не треба, так стільки глибоко. Ну, 30 гарантованих. Зайдемо тут, о, давайте. А от тут чотенько видно. Скільки тут у нас? 30.
Ну, хай віднімемо там 2 см. Це легенько, то що було. От, то що якщо плуг. Дивимося. Ну, 28 см є. 28 см. Ну, це немало, я вважаю. Корпуса 3 по 25. Вот. Корпуса 3 по 25. Щось я не рішився на 3,30. Може і було брати 3,30, може би трошки більше, але, скажімо так, є 3 по 25. І це хорошо, що в мене такі вони є. І я тим собі не парюся. Бо плуга треба мати, що там казати. Я от не дуже люблю оранку, раніше не любив. От якось зараз орю, якось ніби і нагрузка велика на трактор, і все. І щось мені воно в кайф. Прям що то, що чи навчився вже, чи що. От, бачите? Подьоргується навіс. От знов, от знов. Треба позиційно опустити, і тоді все чітко. О, йде як має бути. Тут чуть трошки з горбика, і воно виходить веселіше, бо під горба то тяжко, звісно. Така робота. Ну, гарно йде. Глибоченько, гарно. Не на збуток. І що таке вже оране, да? Минулого року орав і до цього року знову. І вже відносно непогано, бо того року, пам'ятаю, біда була, такі пласти зрізав, що просто капець. Але мені цього року теж трохи я подобирав городів. Теж такої маю ще роботи. Але нічого, помаленьку поробимо. Ай, бляха, не подивився, гіляки. Гіляки, гіляки. Чесно кажучи, ті гіляки вже так саму кришку цю пластикову від кабіни обшкрябав, бляха. Кругом, де не їду, кругом якась має бути гілячка, щось так воно мені на то все везе, що ну. Але що зробиш? Якби не робив, то би не було, а так роблю, то є.
А тут було орано, тут город, тут давно город. І більш-менш. І я б не сказав, що воно легше, просто груди нема, воно розсипається гарно. Розсипається прям діло, бо там воно трошки такими кусочками ще. Хотів я цього року зробити до плуга гребінку. Але щось одно за друге, одно за друге, так до тої гребінки діло і не дійшло. Треба за зиму то зробити. Добре, не буду затягувати, бо зараз з Вітєю треба дещо поговорити. Всім гарного дня і настрою, і слава Україні, хлопці!